Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо надважливе питання, а саме, як правильно приймати такий широковідомий препарат, як метформін. Згадаємо, метформін є протидіабетичним лікарським засобом з групи похідних бігуанідів. Метформін знижує концентрацію глюкози в плазмі крові, як натще, так і після прийому їжі. Даний препарат має три основні механізми дії, а саме, зменшує продукування глюкози в печінці шляхом гальмування глюконеогенезу та глікогенолізу. Другий механізм дії – це зниження абсорбції, тобто всмоктування глюкози в кишечнику. І третій, не менш важливий механізм дії – метформін підвищує чутливість до інсуліну у м'язах, посилюючи захоплення та утилізацію глюкози в периферичних тканинах. Дуже важливо правильно почати приймати даний препарат для того, щоб уникнути таких небажаних побічних ефектів, як біль в животі, діарея, нудота, втрата апетиту, блювання. Також правильний прийом даного препарату дозволить ефективно знизити рівень глюкози в крові. Дуже часто побічні дії метформіна, які ми описали раніше, з'являються саме на початку лікування даним препаратом. Ці побічні дії, повторюся, нудота, біль у животі, діарея, не є небезпечними та не несуть загрозу для життя пацієнта, тим не менше створюють дискомфорт та погіршують якість життя. Для того, щоб уникнути таких неприємних симптомів, метформін потрібно починати приймати поступово, збільшуючи дозу, для того, щоб організм адаптувався до даного препарату. А отже, починаємо прийом метформіну з однієї таблетки на добу в дозі 500 мг. Через 4-5 днів дозу препарату можна збільшити до 1000 мг на добу, розбивши по 500 мг на два прийоми. Відповідно, через 5 днів знову можна збільшити дозу метформіна на 500 мг і поступово досягаємо дози в 2000 мг на добу. Це стандартна доза препарату, але, звичайно, дозу препарату лікар підбирає індивідуально, спираючись на діагноз, наявність інших супутніх захворювань, рівень глюкози натще, рівень глікованого гемоглобіну та інші показники. А отже, дозу метформіну обов'язково потрібно розділити на два прийоми за добу. Тим не менше, якщо побічні дії зі сторони шлунково-кишкового тракту мають місце бути, можна спробувати приймати метформін під час їжі, а не до або після їжі. Ці правила прийому метформіна в більшості випадків справді ефективні і дуже вправно нівелюють побічні дії препарату. Що ж робити, якщо організм і далі погано переносить метформін і побічні дії зберігаються? Можна спробувати приймати метформін пролонгованої дії, і такі препарати є на ринку. Таблетки пролонгованої дії більш легше діють на організм і в меншій мірі викликають будь-які побічні дії. Повторимося, метформін обов'язково потрібно розділити на 2 чи 3 прийоми на добу. А для того, щоб зрозуміти, в якій годині краще приймати даний препарат, для кожного окремого пацієнта потрібно скласти індивідуальну схему прийому даного препарата.
Оскільки у кожного окремого взятого пацієнта рівень цукру в крові може відрізнятися, враховуючи такі фактори, як частота прийому їжі, її калорійність, дотримання дієти чи навпаки її порушення. А отже, з цією ціллю вам слід протягом тижня контролювати рівень цукру в крові натощак перед їжею, через 10-15 хвилин після їжі та через декілька годин після їжі. Результати обов'язково потрібно записувати. Відповідно, через тиждень збору показників цукру ви зможете оцінити, коли в вашому випадку цукор крові підвищується найбільше, відштовхуючись від цих даних, приймати метформін. А приймати потрібно за 2 години, оскільки саме через 2 години після прийому таблетки концентрація препарату є найбільшою. Нагадаємо, що метформін буде найбільш ефективним разом з дієтою та фізичними навантаженнями. Не забувайте про це. Підібрати препарат та дозу може тільки лікар, тому не займайтеся самолікуванням, бо самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.